Давайте привітаємось, давайте в очі глянемо, давайте посміхнемось і всім тепліше стане. Ти робись, робись горщику, дам поснідати дощику, гарячого борщику з глиняного горщику. Ой, а що це я віршиком заговорила? Та ще й про глиняний посуд. А, згадала! Тож хочу сьогодні вам розповісти цікавинки про глину.
Глина – це дуже цікавий та різноманітний за своїми властивостями матеріал. Знайти її можна під верхнім шаром землі. Для цього потрібно викопати невелику ямку. Глина легко кришиться, але варто тільки її намочити, так вона стає пластичною та клейкою. З неї можна ліпити різні речі. У стародавні часи глина входила до складу фарб, якими робили наскельні малюнки. За допомогою глини писали тексти.
А ви знаєте, що за допомогою глини в Індії виробляють парфуми? Так, так, вам не почулося, саме парфуми. Влітку на землі розкладають глиняні диски, які вбирають в себе прекрасні аромати квітів та трав.
Пахучі речовини відокремлюються за допомогою сандалової олії. Отриманий продукт називають земляними духами. В історії відомі випадки, коли люди харчувалися глиною. Рецепти приготування глиняної їжі різні. А ви бачили, друзі, гніздо ластівки? Ох, ця ластівка, це ще той гончар. Шматочок за шматочком вона ліпить глибоку чашу. Гніздечко, висихаючи, стає настільки цупким, що навіть якщо воно впаде, ніколи не розіб'ється. Можливо, споглядаючи за роботою ластівки, люди та й навчилися будівництву. Є дуже навчальна історія. Так от, послухайте. Жила собі глина. Була вона дуже тверда і крихка. І тут до неї в гості прийшла вода і каже: «Тобі потрібно бути м'якою, тільки тоді ти зможеш робити добро». Водичка торкнулася до глини, і та стала м'якою та пластичною. З неї вдалося виліпити горнятко. Ну от, тепер ти будеш напувати людей. Все, прощавай. Як, ти йдеш, обурилася глина? Ми ж маємо бути разом. Ні, якщо я буду з тобою, то ти знову станеш м'якою. А щоб напувати людей, горнятко має бути твердим. Але ж ти говорила, що треба бути м'якою, щоб творити добро. А тепер говориш, що треба бути твердою, запитала глина.
Тобі потрібно бути м'якою, щоб творити добро. А коли стала горнятком, то тут потрібна твердість. Ось так і в житті. Щоб робити добро, потрібно знати, коли бути м'яким, а коли твердим. Творіть добро, воно обов'язково до вас повернеться. А тепер пропоную вам провести досліди з глиною. Зверніть увагу, перед вами глина. Вона, друзі, буває різних кольорів. Перед вами глина блакитного кольору. Погляньте, вона сипеться і дуже-дуже м'яка. Вона приємна на дотик, трохи рипить. Як ви гадаєте, якщо занурити в глину у водичку, вона розтане чи ні? Давайте спробуємо. Беремо водичку, набираємо ложечку в глину та кладемо у водичку. Подивіться, вона навіть не тоне. Давайте ми її розколотимо. Погляньте, водичка відразу стає блакитною, але вона зовсім не розчиняється. Погляньте на ложечку. Глина майже осіла внизу, а водичка зверху вже стає прозорою. Давайте ми з вами залишимо баночку і подивимося, що ж з нею трапиться. А ще я хочу вам показати, що з глини можна ліпити. Додаємо в ємкість глину, зовсім трохи, та з нашої баночки з водичкою додаємо трішки водички. Ось так. Перемішуємо. Погляньте, глина починає ліпитись. Давайте викладемо її на дощечку та спробуємо трохи розімняти ручками. Ось так. Ось, дивіться, вона ліпиться, але ще трохи розсипається. А якщо додати ще трошки водички?
Вона ніби тане під водою. Давайте ми з вами зараз спробуємо зліпити кульку та потім притиснемо її. Ніби це в нас буде смачненьке таке ось тістечко. Треба додати ще трошки глини. Вона стає пласткою, як пластилін. Погляньте. Але вона не тягнеться так, як пластилін. Тепер робимо невелику кульку та притискаємо її. Залишаємо нашу кульку сохнути. Тепер дивимося на нашу водичку. Вона трохи постояла. Що ж в неї сталося? Вся глина осіла внизу, а вода стала ніжно-блакитною. Подивіться. Давайте зануримо ложечку та дістанемо глину. Якщо знову розколотити, глина не розчиниться. І можна подивитися, як вона осідає. А поки глина осідає, подивимося на наше глиняне печиво. Давайте спробуємо його зламати. Не ламається. Так, тому що глина міцна. Можна звернути увагу і побачити, що глина перетворилася на камінь. Хоч трішки і кришиться. Погляньте, від глини залишаються сліди на пальцях. А давайте спробуємо намалювати глиною щось. Погляньте, вона малює. Ось такі цікаві експерименти ми з вами сьогодні провели.
Глина в кого жива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Ну що, діти, ви зрозуміли, який це незвичайний та цікавий матеріал глина? Так, я думаю, що зрозуміли. Тож чекаю наступної зустрічі з вами в творчій майстерні «Золотий півник».